Привіт, Андрій!
Привіт, Діана! І всім привіт, хто нас дивиться.
Я знову бачу три бокали, значить, буде три коктейлі.
Три коктейлі, і вгадай яких?
О, негроні?
Так, але я тобі скажу, я не просто так сьогодні його готую. Не просто, щоб подивитися, як ти кривишся від негроні. А знаєш, чому я сьогодні готую?
Чого?
Сьогодні 21 вересня на момент зйомок. І з 18 по 24 вересня по всьому світу йде тиждень негроні. І бартендери по всьому світу готують негроні, різні його варіації. І тому ми теж не будемо відставати від них і готуємо сьогодні знов вже третій раз три версії негроні. <laughs> Тому сьогодні в мене є причина, щоб приготувати тобі негроні.
Я тебе зрозуміла. Маю надію, що якийсь з негронів мені все ж таки прийде до вподоби.
<laughs> Супер! Я рад це чути. І тож, у нас сьогодні негроні Sour. Хто і коли, напевно, ти ще задаш таке питання і навіщо його придумав, невідомо. Наступні два дуже схожі між собою. Це буде Sicilian Negroni і Bloody Negroni. Вони майже ідентичні, окрім того, що в Bloody Negroni йде червоний вермут, а у Sicilian Negroni не йде червоний вермут.
Ну, я думаю, все ж таки це може зарішати.
Може. Sicilian Negroni був придуманий у 2006 році в барі Superior Club в Сан-Франциско, США. Bloody Negroni був придуманий парам-пам-пам Сімоном Діфордом у барі Cabinet Club у Лондоні. Ми вже готували якийсь коктейль з цього бару, не пам'ятаю вже який. Ну, в принципі, все. Перейдемо до готування.
А перед тим, як ти почнеш готувати, я ще хотіла тобі сказати, що, знаєш, є люди, які, коли досягають певного віку, вони починають любити ті чи інші продукти. Ну, так буває з оливками, з сиром блакитним, з сухим вином.
За сухим вином.
То, може, я ще не в тому віці, щоб полюбити кампарі.
Так. Ну, ми вже довго готуємо ці коктейлі, може там десь через випусків 5 ти така.
Нарешті щось з кампарі.
Так. <laughs> Так, тож, поїхали.
Поїхали.
Так, тож почнемо. Прибираємо зайву посуду. Почнемо з Sicilian Negroni. Це там, де не йде... Хто це було?
Яйцо.
На жаль, одне яйце нас покинуло, але є ще в запасі. Так, тож перейдемо до готування. Так, як і класичні негроні, все в рівних частинах наливаємо джин, наливаємо твій улюблений італійський бітер.
Та сік сицилійського апельсину. Так, тепер готуємо Bloody Negroni. В принципі, ті самі процедури, але вже з червоним вермутом. Джин. Червоний вермут. Кампарі. І сік сицилійського апельсину. Так, це відставимо на деякий час. І перейдемо до Негроні Sour. Він готується у шейкері. Тож наповнюємо наш шейкер льодом. І наливаємо наш шейкер так само джин, кампарі і червоний вермут у рівних пропорціях. Ще додаємо цукровий сироп. Сік лимону. І білок.
Зазвичай білок я кладу на початку.
Але сьогодні я вирішив ризикнути. А якщо ви не впевнені, що добре розіб'ється яйце, краще класти білок спочатку, щоб не споклюжити ваш коктейль. Ну, якщо туди впаде жовток. І переливаємо і шикуємо. Переливаємо наш шейкер і робимо сухий шейк. Так, прибираємо лід з нашого келиха і переливаємо.
Він так чудово виглядає, що навіть і не скажеш, що там є кампарі.
Сподіваюсь, він тобі сподобається. Так, відставимо його і повернемося до наших Sicilian і Bloody Negroni. Додаємо лід. Додаємо лід і сюди. І тепер добре перемішуємо, щоб трошки обводнити і охолодити наш коктейль. Прикрашаємо. А Bloody Negroni ми прикрасимо апельсинкою, як по класиці. Ну, або цедрою прикрашається. Так, Sicilian ми прикрасимо сицилійським апельсином. А на цей ми вичавимо ефірні масла з апельсинової цедри. І лишимо так. Мені здається, він і так файно виглядає. І ось, будь ласка, у нас Негроні Sour, Sicilian Negroni і Bloody Negroni.
Всім привіт!
Привіт!
Так, з чого ти мені порадиш почати?
А давай там, де немає червоного вермуту. Ось такий Sicilian.
Давай. Sicilian. Кампарі. <laughs> Кампарі.
Так, як завжди домінує Кампарі, як майже у всіх версіях, що ми готували. Я навіть не знаю, що більше додати.
Так.
Дуже насичений смак Кампарі, десь в кінці відчувається джин і сік сицилійського апельсину.
Угу.
Так.
Мені теж. Ну, зазвичай, напевно, ви вже звикли до моїх коментарів, що для мене, ну не знаю чому, ну не можу я звикнути, що кампарі такий гіркий і все. Мені якось це не дуже пасує. Я не люблю темне пиво, яке гірчить. Ну, я не можу його пити. Тому вибачайте, я тут не об'єктивна.
Так, далі.
Ось цей?
Bloody, так, це Bloody Negroni. Це там, де то саме, але з червоним вермутом.
Ага.
По суті, це класичний негроні, просто додали туди сік сицилійського апельсину. Ну.
Тобі це більше подобається.
Так.
Він якось легше.
Супер легше, я би сказав.
Ну, так, в плані кампарі, я теж хотіла це сказати.
Тут добре відчувається вермут, прям так.
На початку.
І Кампарі не так прям б'є тобі, типу, на, гіркота те.
Не агресивно. Я згодна.
Я здивований.
Я, напевно, ще раз спробую, бо, ну, якщо їх порівнювати, то ось після смак кампарі, ось тут прям такий агресивний.
<laughs> Насправді.
А тут, як ти кажеш, Ну, нічого такий.
Супер.
Ні, ну правда, на той рахунок, що я не люблю, мені прям щось починає подобатись.
Ну так, і прям.
Прям легенько так.
Так.
Обережно.
Так, гіркота є, але вона не така, ну, сильна, ну я ж кажу, не б'є тобі так.
Не насичена.
Вона, ну, типу, наприклад, там всіх інгредієнтів по 30, а кампарі 15. Ні, тут все порівну. Дивовижно. Так.
Дивовижно.
Дуже дивовижно. І негроні Sour. Буде, мені здається, кисленький, тому що там лимонного фрешу багато йде.
Ну, це для мене взагалі. Я люблю коктейлі з білком, тому вже я подумки, поки ти готував, мріяла, щоб він мені сподобався.
Ну, очима тобі вже сподобався.
Угу.
Цікавий. Доволі кислий, в принципі, як я й казав. Але цікавий. Так, досить непогано. Хто ще не куштував негроні Sour, дуже цікава версія.
Прямо даже я раджу,
Так.
чесно кажучи. А тут є кампарі?
Ну, звідки колір? Ну, звісно, можна було сказати від...
Апельсин сицилійський, так?
Ні, там без сицилійського апельсину. Там де кампарі, джин, червоний вермут, білок, цукровий сироп і лимонний сік. Тобі, бачу, дуже смакує.
Так. Це правда.
Вау, ми знайшли версію, яка подобається Діані.
Блін! Я не хотіла, щоб мені подобався кампарі, але тут...
Ну, теж не кампарі, тобі негроні сподобався.
Так, але тут, мені здається, прям ідеальне сполучення всього.
Так. Ну, такий прям збалансований коктейль, мені дуже подобається. Прям
І кампарі в точку. От він дає свій смак.
таку легку гірчинку.
Так, але вона не така виражена, як тут.
Ой, тут прям...
А ось цей непогано.
Це теж непогано.
А цей ще краще. Слухай, а в тебе є ще якісь версії?
Та їх мільйони. Ми ще перейдемо, але мені здається, треба трошки відпочити від негронів, тому що вже третя частина. <laughs>
Ну, а якщо ви не хочете відпочивати і ви би подивилися ще, ну пишіть про це в коментарях.
І ми обов'язково.
Тоді Андрій буде працювати.
Та, і ми будемо випускати, поки ви не скажете «Зупинись!»
Досить.
Enough.
Тож все залежить від вас. Чекаємо в коментарях.
Так, а на цьому ми, в принципі, прощаємось. Дуже дякуємо вам за перегляд.
Ставте свою вподобайку. А хто не ставив ще жодного разу, будь ласка, поставте хоч один раз під цим відео.
Так, і напишіть свою улюблену версію негроні. Нам буде дуже цікаво. Може, ми ще таку не готували, а може, готували і вже.
В принципі, ми можемо зробити три версії негроні за рецептом підписників. Може, у вас є якісь три версії, які ми не готували, ви напишете нам це в коментарях, і Андрій це зробить. І разом ми це спробуємо.
Або оберемо найцікавіші три з коментарів.
Так. А ми вам дякуємо, гарного вечора і всім па-па-па-па.
Па-па!
І не забувайте, надмірне вживання алкоголю шкодить вашому здоров'ю. Cheers!